Вироку не дочекався. В Івано-Франківському міському суді помер підсудний. Це трапилося перед початком судового засідання. Мешканця Тисменицького району мали судити за крадіжку. Йому, кажуть правоохоронці, загрожував штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів громадян або ж громадські роботи. Однак п'ятдесятиоднорічному затриманому раптово стало зле. Лікарі швидкої, які одразу приїхали до суду, констатували біологічну смерть.
Ну, важко коментувати, що саме було передумовою цього, які. Однак процес проходив у звичному режимі. Так, нічого надзвичайного не відбувалося. І ця особа абсолютно, як всі інші учасники, спілкувалася з іншими людьми. Тобто раптово стало погано і раптово сталася ця подія. Він жодним чином не проявляв того, що є якісь е, неприємні такі для нього відчуття, і якимось чином догадатись про таке ніхто не міг, з того, що нам відомо. Це було раптово.
За даними правоохоронців, обвинувачений не мав постійного місця проживання, нині тіло на судмедекспертизі. Там мають встановити точну причину смерті. Попереднє заключення – гостра серцево-судинна недостатність.